Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми збираємося разом у спільній молитві, об'єднані однією з найглибших людських потреб – потребою у зціленні. Хто з нас не знає, що таке біль? Можливо, це фізичний біль, який не дає спати вночі і забирає радість дня. Або ж це біль душевний, невидимий для інших, але такий реальний для того, хто його носить у серці. Це може бути рана від зради, тягар тривоги або смуток втрати. Ми живемо у світі, де хвороби, страждання та розчарування є частиною нашого досвіду. Іноді ми намагаємося бути сильними, одягаємо маску «все гаразд», але всередині душа кричить про допомогу. Саме в такі моменти, коли наші власні сили вичерпуються, ми приходимо до того, хто є джерелом усякого зцілення. Давайте сьогодні відкладемо всі свої справи і турботи, щоб відкрити свої серця перед нашим Небесним Отцем, великим лікарем, який знає кожну нашу рану і прагне торкнутися нас своєю цілющою рукою. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші прохання про зцілення, ми хочемо подякувати Тобі. Дякуємо Тобі за дар життя, за кожен новий подих, який Ти даруєш нам цього ранку. Дякуємо за сонце, що сходить, і за дощ, що живить землю. Дякуємо за людей, яких Ти послав у наше життя, за їхню любов, підтримку та молитви. Ми дякуємо Тобі навіть за ті випробування, які здаються нам важкими, бо знаємо, що через них Ти формуєш наш характер і навчаєш нас довіряти Тобі ще більше. Твоє слово в Псалмі сто третьому, віршах другому та третьому, нагадує нам: «Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Він прощає всі твої провини, всі недуги твої вздоровляє». Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Твоя милість оновлюється щоранку. Дякуємо за лікарів та медсестер, за їхні знання та вміння. Дякуємо за моменти полегшення, за хвилини, коли біль відступає і ми можемо відчути спокій. Дякуємо за надію, яка живе в наших серцях, надію на Твоє втручання, на Твою силу і на вічне життя з Тобою, де вже не буде ні хвороб, ні сліз. Господи, великий лікарю, ми приходимо до Тебе сьогодні з нашими тілами, які страждають. Ти бачиш кожного, хто бореться з хворобою. Ти бачиш людину, яка отримала тривожний діагноз, і тепер світ навколо неї похитнувся. Вона сидить у кабінеті лікаря, чує слова, але не може їх осягнути, бо страх паралізує думки.
Ти бачиш того, хто живе з хронічним болем, який став його постійним супутником. Кожен ранок для нього – це боротьба, щоб просто встати з ліжка. Кожен день – це випробування на витривалість. Ти бачиш батьків, серця яких розриваються від болю, коли вони дивляться на свою хвору дитину і готові віддати все на світі, аби тільки забрати її страждання на себе. Ти бачиш літню людину, чиє тіло слабне, і кожен рух завдає дискомфорту, нагадуючи про плинність часу. Хіба не знайоме нам це відчуття безпорадності, коли медицина розводить руками, а сили вичерпуються? Ми молимося, Господи, покладаючись на Твоє слово в книзі пророка Єремії, розділ тридцятий, вірш сімнадцятий, де Ти обіцяєш: «Бо вирощу шкурку на рані тобі, і з пораз тебе вилікую». Ми просимо Тебе, торкнися цих знеможених тіл своєю цілющою рукою. Ми просимо про мудрість для лікарів, щоб вони могли поставити правильний діагноз і призначити ефективне лікування. Ми просимо про силу для організму, щоб він міг боротися з недугою. Ми просимо про надприродне втручання там, де людські можливості закінчуються. Даруй терпіння тим, хто проходить довгий шлях реабілітації. Даруй мир тим, хто чекає на результати аналізів. Нехай Твоя присутність буде відчутною в лікарняних палатах, у тиші самотніх ночей. Ми віримо, що Ти можеш зцілити. Ми проголошуємо Тебе нашим цілителем. Отче Небесний, ми також приносимо до Тебе наші душевні та емоційні рани, які часто болять сильніше за фізичні. Ти бачиш серце, розбите зрадою близької людини. Ця рана невидима, але вона кровоточить щодня, отруюючи спогади і крадучи довіру до майбутнього. Ти бачиш душу, яка перебуває в темній долині депресії, де немає кольорів, немає радості, а кожен день здається нескінченним тягарем. Ти бачиш людину, скуту ланцюгами тривоги, яка постійно прокручує в голові найгірші сценарії, не знаходячи спокою ні вдень, ні вночі. Її серце калатає від страху перед майбутнім, перед невідомістю. Ти бачиш того, хто несе в собі травму минулого, жорстокі слова, насильство, відкинення. Ці спогади спливають несподівано, змушуючи знову і знову переживати той біль. Як часто ми намагаємося приховати ці рани, посміхатися, коли хочеться плакати, казати все добре, коли душа розривається на частини. Але ти, Господи, бачиш усе. Твоє слово в Псалмі тридцять четвертому, віршах вісімнадцятому та дев'ятнадцятому говорить: «Близький Господь до розбитосердих і впокорених духом спасає Він».
Багато лихого для праведного, та з усього його визволяє Господь. Ми благаємо Тебе, Боже, зціли ці розбиті серця. Ми просимо Тебе, вилий свій бальзам на рани зради і самотності. Ми молимо про те, щоб Твоє світло проникло в темряву депресії і розсіяло її. Даруй мир душам, що страждають від тривожних розладів, заміни їхній страх на довіру до Тебе, зціли болісні спогади, заміни їх своєю любов'ю і прийняттям. Навчи нас прощати тих, хто нас образив, щоб звільнитися від кайданів гіркоти. Ми віримо, що Ти той, хто відновлює душу і повертає радість спасіння. Всевишній Боже, ми знаємо, що існують також і духовні хвороби, які руйнують нас зсередини і віддаляють від Тебе. Ти бачиш серце, обтяжене тягарем невизнаного гріха. Цей тягар позбавляє радості, краде мир і зводить стіну між нами і Тобою. Людина може ходити до церкви, співати пісні прославлення, але всередині відчувати порожнечу і сором, боячись відкрити свою темряву перед Твоїм світлом. Ти бачиш душу, яка стала цинічною і гіркою через розчарування в людях, можливо, навіть у віруючих. Вона була поранена в церкві, і тепер її серце закрилося, не бажаючи знову довіряти нікому, а іноді й самому тобі, Боже.
Ти бачиш віруючого, який переживає період духовної посухи.
Його молитви здаються йому порожніми, читання Біблії не приносить натхнення, а відчуття твоєї присутності зникло. Він запитує себе: «Господи, де ти? Чому я тебе не відчуваю?» Це страшне почуття покинутості. Чому ми дозволяємо гордині або страху заважати нам прийти до Тебе з покаянням? Твоє слово в першому посланні Івана, розділі першому, вірші дев'ятому, дає нам неймовірну обітницю. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Господи, ми просимо Тебе, зціли наші духовні недуги. Даруй нам сміливість визнавати свої гріхи і приймати Твоє повне прощення. Зм'якши наші зачерствілі серця, зціли рани, завдані іншими віруючими, і навчи нас знову довіряти. Розпали знову вогонь першої любові в тих, хто охолов. Пробийся крізь стіну духовної посухи і дай нам знову відчути спрагу за Тобою. Ми просимо про оновлення нашого духу, про очищення нашої совісті і про відновлення близьких стосунків з Тобою. Ти наше єдине джерело духовного здоров'я.
Отче Небесний, ми завершуємо нашу молитву, знову віддаючи в Твої руки кожну нашу потребу. Ми приносимо до Тебе наші тіла, що болять, наші душі, що страждають, і наш дух, що прагне Тебе. Ми просили про фізичне зцілення для хворих, про емоційне відновлення для розбитих серцем і про духовне оновлення для тих, хто віддалився від Тебе. Ми благали про мудрість для лікарів, про силу для слабких, про мир для стривожених і про прощення для грішних. Ми стоїмо на Твоїй обітниці, записаній у книзі пророка Ісаї, розділі п'ятдесят третьому, вірші п'ятому. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Господи, через Твої страждання на хресті ми маємо доступ до повного зцілення тіла, душі і духу. Ми приймаємо це зцілення вірою. Ми проголошуємо Твою перемогу над хворобою, над гріхом і над смертю.
Нехай Твоя цілюща сила
тече через кожного, хто слухає цю молитву. Нехай надія замінить відчай, віра замінить сумніви, а Твій досконалий мир наповнить кожне серце. Ми довіряємо Тобі наш біль, наші страхи і наше майбутнє. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас. Ми молимося з вірою і надією в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас. Можливо, ви слухали цю молитву з важким серцем, відчуваючи себе самотніми у своїй боротьбі. Знайте, що ви не самі. Бог бачить вас. Він знає ваше ім'я, Він знає кожну вашу сльозу і кожну невимовлену молитву. Його любов до вас безмежна, і Його сила незрівнянна. Навіть якщо відповідь не приходить миттєво, не втрачайте надії. Процес зцілення – це іноді марафон, а не спринт. Тримайтеся за Божі обітниці. Пам'ятайте слова Ісуса з Євангелія від Матвія, розділу одинадцятого, вірша двадцять восьмого. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Віддайте йому свій тягар, дозвольте йому нести його разом з вами. Він вірний, і він доведе до кінця ту добру працю, яку розпочав у вашому житті. Нехай його мир, що перевищує усяке розуміння, береже ваші серця і думки.
Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви відчули Божу присутність, будь ласка, напишіть у коментарях просте слово «Амінь», щоб ми могли бачити нашу молитовну спільноту. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Можливо, ви ще не підписані на наш канал, запрошуємо вас зробити це, щоб ми могли щодня разом зміцнюватися у вірі. І, будь ласка, поділіться цією молитвою з тими, хто, на вашу думку, потребує зцілення та підбадьорення. Можливо, саме ваша дія стане відповіддю на чиюсь молитву. Нехай Господь рясно благословить вас і ваших близьких, дарує вам зцілення, силу і мир.